Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так чому ж все-таки Будапешт? Так, чому Путін обрав Будапешт? Це вже стосується України. Так. То ми говорили про Європейський Союз, НАТО і суд Європейський, Міжнародний суд в Гаазі, який оголосив Путіна військовим злочинцем і видав ордер на його арешт, то ми говорили про Європу, а тепер давайте поговоримо про Україну. Так. Справа в тому, що найкращий спосіб доставки тіла Путіна до Будапешта – це Україна. Звичайно, з прольотом над Закарпаттям. І ще один напрямок оцього Будапешта – це підтвердження, так би мовити, вимог Орбана на те, щоб Україна віддала йому Закарпаття. Ну, ми ж думаємо так собі по-людському. А це ж, ну, варвари, давайте будемо говорити. Вони близькі між собою. Угорці, так, які закопували українців Закарпаття по шию у землю і спускали на них собак. Це ж дикунство. Це ж, ну, варварська дикунська нація так може тільки робити. Навіть у Радянському Союзі під час Другої світової війни там видавали накази маршали угорців в полон не брати. Так. <laughs> Тому що знали, що вони витворяли, що вони там витворяли в Чернігівській області, там, Корюківці, так. Убивали людей, знищували. Ну, фактично те саме, що робили московити в Бучі, в Ірпіні, один до одного. Це близькі за генетикою і ментальністю люди, вони не європейці. Тому тут цілий букет, оце те, що Путін вимагав, наказував Трампу, щоб їхня зустріч відбулася в Будапешті, це не щось одне, це цілий букет Усього того, про що я вам говорив. Це і приниження страшне Європи, це знищення остаточне міжнародного права через нехтування європейськими державами, НАТО, ЄС і все таке міжнародного права, Гаага, суд і все таке інше. Ну і, звичайно, приниження України. Так. Тому що, ну, вони ж домовилися у 2022 році, що Путін захоплює всю Україну там за скільки? За тиждень, Київ за 3 дні, Україна за тиждень. Так. І Закарпаття віддає Угорщині. Так. Ну, воно ж ніде не ділося. Воно ж ніде не ділося. Воно ж висить, як кажуть, у повітрі. Оце все. Тому оце ще раз буде підтвердження Путіним того, що він від цієї ідеї не відмовився. Ну, дивіться, що ж заявив зараз Путін Трампу, а що заявив перед тим Медведєв, який сказав, що нам нужна вся Україна. Війна буде тривати до тих пір, поки не будуть виконані всі цілі СВО, тобто захоплення всієї країни, а після цього передача Закарпаття Угорщині. Так, ну, все дуже просто. А потім закопані по шиї українці і собаки спущені. Так. Ну так же ж уже ж було. Було, це просто факти зафіксовані документально. Це ж до такого додуматися європейці не могли, українці теж так ніколи не робили. Людину могли розстріляти, але не знущатися так страшно. Це варварство неймовірне. Це ж так? Так. Так що я вам ще розповів про один бік, чому цього рішення Путіна про зустріч із Трампом в Будапешті.